Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Як я обіцяв у попередньому відео, сьогодні буде відеоогляд телефону, який я в минулому відео ремонтував, а саме міняв модуль, і в нього було ще заблокований Google аккаунт, FRP-шка. Відповідно, трошки прийшлося помучитися. Але кажуть, якщо трошки помучитися, то щось та й вийде. Отже, що це у нас за телефон? Вибачаюся. Трішки відволікся, бо ну, телефон справи, тож і займаюся телефоном, і купа клієнтів таке. Отже, це телефон Motorola Moto E22, я в попередньому відео сказав E22, звичайно, а це E22i називається. XT22 22, зараз скажу вам точно, 2239-18. Дані телефони вироблялися з оперативкою 2/32 оперативи і 4/64. В нашому випадку це 2/32 2/32. Ну, я вам скажу зразу. Трошки тугуватий телефон, ну як не як 2/32, але може це ще залежить ще від телефону, від того, як телефон, можна сказати, користувався, як він зношеність, не знаю. Ну, він, можливо, ще не обновлений, деякий не пройшов, що він так туго працює. Але ну, він мені не дуже сильно та й сподобався. Як на мене, є 7 Plus набагато кращий, хоча там 10-й Android, а тут то 12-й вже Android. Але перше розглянемо, отже, телефон. Отже, ось він такий, ну, прикольний досить, звичайно, але як то на любителя. Отже, з правої сторони розташована кнопка сканер відбитка пальця, і ця кнопка є і включення телефону паралельно, і звук тут розташований. З цієї сторони у нас розташований, я вам скажу, 7 лоточок. Я вже точно не пам'ятаю, чи це монолітний, чи це 7 лоток гібридний, монолітний. Тобто, що це означає, якщо хтось може скаже, що ти таке говориш. Це гібридний сім-лоток, це коли, наприклад, або сім-карта і карта пам'яті, або дві сім-карти без карти пам'яті. Тут повноцінний монолітний сім-лоток, тобто дві сім-карти і карта пам'яті. Це вже плюс. Зверху у нас розташований 3,5 джек під навушники, більше нічого. Знизу розташований динамік, мікрофон і Type-C зарядка. До речі, трошки було нюанси після закінчення відео, я на зарядку ставлю, а зарядка не хоче заряджати. Прийшлося знову розібрати його, а там, оказується, шлейфик чуть-чуть не дотягується, ну це ж китайські, як не як шлейфи. І коли запихаєте задню цю, під цією кришкою задню ту корпус частину, воно нажимало і шлейф трохи відщолкувався, і відповідно йшла зарядка. Цей шлейф на цьому телефоні, в чому прикол цього телефону? Модуль іде з двома, ну, шлейф, в якому є два шлейфи. Один шлейф іде, під'єднується до плати верхньої, а нижній під'єднується до плати нижньої його тут. Тобто на одному. І от нажимаєш, наприклад, там нажимав той корпус, внутрішню частину корпусу, і вона ну, він, можна сказати, трошки відщолкувався. Ну, це трошки неприємно, таке був сюрприз для мене. Прийшлося розібрати, підставити кусочок маленької резинки, щоб воно трошки вище було.
Отже, будемо розповідати про даний апарат. Як я вже казав, ці телефони бувають 464, 2/32, у нас в тому випадку це і 2/32. Бувають в синьому кольорі, в чорному кольорі. Це у нас чорний колір такий. Отже, і далі ми розглянемо, що це телефон. Екран 6,5 дюйма, 1600 на 720 пікселів, 20, відповідно 20 до 9 співвідношення, 270 ppi, 90 Гц матриця. Пам'ять, як я вже казав, 2 оператив 32 на борту, плюс можливість розширення картою пам'яті формату microSD. Камера двомодульна, основний модуль камери 16 мегапікселів Full HD. Процесор Helio G37, акумулятор батареї 4020 мА. Без модуля, телефон, до речі, без модуля NFC, ну що ж ви хотіли від мегабюджетного телефона. Отже, далі. Отже, продовжуємо. Як я вже казав, за дисплей ми вже розповіли. Співвідношення це 83% зайнятість дисплея. Апаратна частина. Операційна система Android 12. Я вам зараз, ну, щоб не бути голослівним, покажу. Зараз, раз. Він зараз почав трошки шустріше працювати. Не знаю, чи може злякався перед камерами. От, ось Android 12, дані про пристрій у нас 2 оперативи 32 на борту. Ну, 16 це основна камера, п'ятерка фронталка. Не знаю, може, обновлення прийшли вже і він почав працювати. Отже, апаратна частина це чистий Android, модель процесора Helio G37, частота процесора 2,3 ГГц, кількість ядер 8, графічний процесор PowerVR GE8320, оперативна пам'ять 2 оперативки 32 на борту, тип оперативної пам'яті LPDDR4X, вбудована пам'ять 32 ГБ, можливість розширення картою пам'яті до, ну, можливість карти пам'яті microSD, максимальний об'єм карти пам'яті 1024 ГБ. Основна камера це двомодульна 16 мегапікселів, друга камера це 2 мегапікселі. Як я казав вже, камера тут не вражає, чесно кажучи, на E7 Plus набагато краще, ну, як на мене. Ну, така собі, можна сказати. Ну, звичайно, краще, ніж в інших таких от китайцях, наприклад, можна так сказати, але, ну, як на мене, така собі. Простенька, непогана камера. Ну, ясно, що скажете, прирівняв на E7 Plus там 48 мегапікселів, тут що в ній хотіти, 16 мегапікселів. Додаткова камера це 2 мегапікселі. Фронтальна камера краплевидна 5 мегапікселів. Комунікаційні порти, тобто зв'язок 4G LTE, тип SIM-карти Nano SIM і 2 SIM-карти.
Комунікація Wi-Fi 5, Bluetooth і USB міні-джек зверху йде. Функції навігації. Це сканер відбитка пальця, стереозвук, FM-приймач, датчик освітлення, AGPS, GPS-модуль, GLONASS і Galileo. Живлення. У нас батарея 4020 мА, швидка зарядка тут відсутня, потужні зарядки, до речі, тут йшла, якщо заряджати, то 10 ватне зарядне. Матеріал корпусу це є пластик і зарядний пристрій 10 ватний йшов в комплекті, коробка, зарядний пристрій, тобто блочок 10 ватка і, звичайно, USB Type-C. І що забув ще сказати, по габаритах телефона, ну, розмір телефона 163,6 мм, це довжина телефона, ширина телефона 74,7 мм, товщина 7,99 мм, вага 169 грамів. І коли з'явився телефон в продажі, зокрема в є-каталозі, це листопад 2022 року. Отже, от таке в нас вийшло цікаве, можливо, відео, можливо, комусь не цікаве, можливо, цікаве. Ну, на кожного тут, як то кажуть, на свій смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай їм щастить, будьте здорові, па-па-па-па!